Добрий день, друзі і глядачі мого каналу. Хочу я вам зараз продемонструвати, якими я ножами користуюсь для того, щоб на, на борщ на український підготовити всі овочі і м'ясо. От починаємо з першого інструменту. Інструмент для чистки, чистки моркви. Оце отакий є. Далі, другий інструмент, оце такий гарний Золінген. Це для чистки картоплі, картоплі і бурака. Бурака, отак, це вже два. Потім, для того, щоб нарізати цибулю, я використовую отакий ніж, нарізати мілко цибулю. Далі, потім ще для того, щоб нарізати м'ясо, порізати м'ясо, оце такий нож м'ясника. Так він і зветься. Його форма така е, дозволяє дуже-дуже гарно різати м'ясо. Далі, для того, щоб нашинкувати капусту, я вже користуюсь от таким великим ножем е, фірми Сантоку. Не фірми, форми Сантоку. Далі і останній ніж – це ніж для того, щоб нарізати в руках, порізати в руках картоплю. Я ще не бачив на просторах Ютуба, Тіктока, щоб хтось в руках різав картоплю. Но мої бабуся і мати нарізали тільки в руках картоплю. А далі я покажу, якими ножами користувались наші, як кажуть, предки. Оце отакий саморобний ніж, він заміняв всі ножі, бо других не було. А ще, а ще і всі продукти нарізали і шинкували тільки такими, ну, або подібними ножами. А ще були такі столові ножі десертні, їх перетачували, вони ж були, були тупі, і їх затачували гостро і працювали іми. Оце у мене так в спадок остався такий, дістався такий ніж. Ну а далі я хочу продемонструвати, як я ріжу картоплю в руках, нарізаю. Ну, зараз, якщо в кадр попаде, я покажу.
Ну, десь так, якщо побачили. А що я ще хотів сказати, що я е, роблю е, борщ український по ресторанному рецепту. Бо до того ми всі натирали, е, натирали овочі тільки е, на терці, а, а по ресторанному рецепту овочі нарізаються соломкою. Ну, десь отак. Зараз я продемонструю тільки на моркві. Зрізаємо бок і робимо отаку нарізку. Отаким ножем. А потім я зараз продемонструю далі, що таке соломка. Ну, а потім можна її оставити так, а можна навпіл порізати і отак далі. Я це підглядів на просторах Ютуба. Наші гарні шеф-кухарі, вони роблять тільки так. І зараз я тільки-тільки шинкую. Ніколи не користуюсь не теркою. Ну, так дуже смачніше і, і форма, як кажуть в тарілці, овочів буде дуже гарна. Не розвариться і буде отак. Ну, соломку можна робити різного розміру. Ну, і по-різному її нарізають. Можна длинніше отак от. Ну, кому як до вподоби. На плов узбекський я роблю длинніше і, і ще товще. Ну, отак покажу, що я, я ще дуже захоплююсь приготуванням узбекського плову. Уже років двадцять мене навчили люди, які в Ташкенті жили довгий час. І отак я нарізаю на плов. Ну, десь так. Таке невеличке відео, екскурс по ножам і нарізці.